В Ужгороді провели п'яту Закарпатську обласну гімназіаду. Як і кожні змагання, вони переслідують свою мету.
Переслідують мету, звісно, популяризація та розвиток даного виду спорту в області. Гімназіада взагалі це відповідальні змагання. Приймали участь гімнастки, які виступали за програмою кандидатів в майстри спорту та за програмою першого розряду.
Отож і спортсменки відповідально поставилися до стартів, неабияк налаштовувалися перед виступами.
Я молюся, цілу, говорю своїм предметом, щоб він зібрався, летів мені в руки, я, щоб я теж його ловила. І отак от.
І допомагає?
Так.
Після виступів гімнастки критично оцінювали свої виходи та відзначали успішні дії.
На цих змаганнях мені найкраще вдалося зробити вправу із обручем та з м'ячем. Я їх зробила дуже чисто. На цих змаганнях виступала обруч, м'яч, булава, лента.
Після змагань на кращих спортсменок очікували заслужені нагороди. Вітали гімнасток керівники влади обласного центру, спортивної влади міста і Закарпаття. Тим часом естафету виду спорту вже переймає чемпіонат України. Господарем цих змагань теж є Ужгород.